Всім добрий день, 10 серпня. Хочу зробити невеличкий огляд. Давно не був в ефірі. Коротенько. Восторг. Той, який, я думаю, за тиждень вже буде готовий. Уже ягідка солодка, але по зернині вона ще не дозріла. Як бачите, вже надіті сіточки для того, щоб гронка зберігалася неушкодженою від птиці, птахів і ос. Ну, такий вигляд вона має. Ягідка середнього розміру, є навіть крупні. Я думаю, в межах там 12-15 грамів плюс-мінус. Оце продовження. І оце вже починається преображення. Той, який тут в тіні, в затишку, ще повністю зелений, але той, який на сонці, вже починає трошки зафарбовуватися. Ось, наприклад, бачите, щочки у нього розовіють. Переходимо до ультраранніх, але чомусь, може, в мене умовно калія не вистачає, але оці два сорти, які я наплутав минулого разу, Подарок не світає і далі Красава, да? Вони ще, ну, до кінця не готові, як на мене. Як на мене, в них повинно бути більше цукру і більше мускату. Ну, зважаючи на тих виноградарів, яких я дивлюся, і ті пости, які я читаю, да, повинно бути краще. Але можливо, що це перший врожай. Там сигнальна одна гроздь грона була в минулому році. А зараз кілька грон, але кущик ще молодий. Можливо, він не дає ще достатньо поживних речовин, чи коренева система не виробляє, щоб він мав повне созрівання десь, умовно кажучи, там 20 липня. В сітках дуже погано зараз видно склад грони, да, стан грони. Буду намагатися приблизити для розуміння. І ось ми заходимо в третій рядок. Це кущ, від якого я хотів відмовитися кілька разів, але тепер розумію, що відмовитися не зможу. Це стара добра Аркадія. Як ви бачите, досить такі гарні, цікаві грона. Ну,